Всім хай, вибачте, що давно не було відео, і сьогодні у нас 4, по-моєму, челенджа у воді у Роблоксі. Зараз я озвучую це відео на балконі. Ну, надіюсь, вам ці звуки будуть навпаки приятними. Скоро почнеться новий челендж. Так, що це таке? По океані та лава. Ну, типа, я поняла, це, а чого я не на тих штучках, я не поняла. Блін, вирину. Ну, як мені на них залізти? Чому мене туди не закинуло? Дивно. Давайте попробуємо вилізти якось. Ой, ну, ще хуже зробила, звісно. Ладно, напевно, мене, бо того, що я недавно зайшла, лише не вкинуло в нову катку. Тож, давайте ждать нову. Зараз я вам виріжу. Ось починається нова катка. Ну, зараз перерыв, типа, але я не понимаю. Це ж гра, типа. Який перерыв? <laughs> Последнє плавання? Це взагалі що таке? Я трошки не поняла, звісно. Ну там перед початком раунда буде писатися гаряча вода. Так, ага, чи пушка, ти вмієш, ти видно. О, ну, легко. Наверно. Ну, зараз почнеться. Коротше, у мене вже. А, не. Ні, це я подумала так. Так, дивіться. Кого мені тут вбить? Це типу аптечки, які тебе живлять, коли в тебе мало хп. О, дивіться, якийсь чубзик, давайте я його вб'ю. Це легко буде. Ой, що по мені? Що по мені хтось стріляє? А, ні, по мені ніхто не стріляє. Я вбила його, ура! Так, дивіться. Я камеру відближила, бо того, що, ну, так, вроде бы удобніше. Давайте по аптечку похамаємо. Так, кого ми ще будемо? Ой! До мене якийсь чубзик пройшов, але я зараз його не вбила. Так. Вода нагрівається, треба виходити на сушу. Цікаво, що буде, якщо не, типа, не вийти на сушу, типа ти згориш якось. Ну, в цьому прикол, там маленьке написано гаряча вода, типу. Ну це типа міні-челендж у челенджі. Отако якось нелогічно звучить. О, дивіться, по мені якась дівка стає. О, я не думала, що вона так близько може. А це хлопець, він мститься. Ах ти собака. Ладно. Перший челендж я провалила, але це ж все одно вважається про те, що перший челендж вже був. Ладно, зараз ждемо нового раунда. Ось зараз перерыв 5. Як я й казала, ну, типа, смысл перерыва, якщо весь перерыв — це сама ігра. Бо, типа, коли людина грає, ну, типа, перерыв. Міні-гра Океани та лава. Опа, я туди таки не попала.
Далі, модифікатор. Ну, це типа, ну поняв, низька видимость. Цікавенько. Ну ладно, в принципі, все понятно, навіть читати не треба. Зараз ігра почнеться, ну в мене чогось поганий інет став. От бачите, як починає. Короче, дивіться, що таке, і цифри 30. Напевно, мене вже там вбили в раунді. Бо того ж дивіться, ну всі зависли, ось уже півчаса цифра 2 і мене вибиває. Ну от, походу, поки що один челендж. Ну, давайте далі. Ось уже я в новій катці, другій катці. Тут те саме последнє правило, ну, типу водяной бой, матч, ну, типу того. Давайте я буду по тому чубзику вирішила по ньому стріляти. Типа тут хто більше кого вб'є. Давайте попробуємо. От, дивіться, хтось уже когось убив. Давайте я по цьому чубзику буду стріляти. Ну блін, я якась крива. <laughs> Крива. Я просто по ньому не попадаю взагалі, не попадаю. Ну дивіться, як по ньому попасти? О, ні, менше хп в нього. Давайте, ми зможемо, ми зможемо, ми маємо змогти. Ну він теж по нас попадає. Ну ми теж по ньому попадаємо. О, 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 один удар. Фух, є. Ми теж одного убили. Давайте далі шукати наживку. Ой, хто по мені стріляє? Ой, в мене мінімум хп. Мінімум хп, треба валить, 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 валить. Довго не було відео, вибачте, звісно, не знаю, чи тиждень можна вважати довго. Ой, ні, мене зараз б'ють. Мене вбили. Стоп, а я ожила. А, то типа ти не попадаєш на сушу, ти далі? Ладно, я пішла мстить. Ну, або хоча б трошки побільшить свій уровень. О, це той самий хлопець, кстати. Він, походу, ну, давайте на ньому нажремося, так сказати. Ну що ж, це така гра, я більш нічого не можу зробити. Це не те, що я така агро. Агросметанка. О, дивіться, в мене вже два убійства. Давайте далі. За оцю дівку ганяюсь. Не знаю, чи я зможу взагалі. Там, типу, секунди лічаться до закінчення раунда, да? Я так довго буду від неї тікати. Ой, що я зависла? Це, походу, я протупила просто. Дивіться, найбільше хп. Ага, дивіться. О, ні, вона схопила аптечку, найбільше хп, ніж у мене. Тепер вона пробує по мені попасти. А ні, вона не пробувала по мені попасти, вона просто ухилялася. Дивно, зазвичай навпаки пробують. Ладно, давайте далі шукати. Дивіться, тут якась ракушка, може, можна її взяти. О, дивіться, там акула, кстати. Ракушку таки ми не взяли чогось. Давайте подивимося, вона нас може вбити взагалі? Да, уж ризиковано, дивіться. Ой, блін, що так мало хп після неї стало? Походу, може. Але дивно, що вона мені не за мною не погналася. О, я на третьому місці. Другий челендж зроблений. Ну, давайте далі. Починається зараз новий челенджик.
Монетний колекціонер марафон? Це що? А, типу колекціонували монети і морські скутери. А це я не розумію, що таке. А, він типа ускорить мене? Дивіться, вже почалося, хтось уже получає монети. Як так швидко? Стоп, а це монета чи ні? Це монета чи ні? Як? Ну. Да, це монета ще й у два множить. І ця в 5, вау! Блін, якась дівчинка всіх випереджає, в неї вже 11 штук. Я попробую догнати. Ні, не зможу, не зможу. Ні, невозможно. Ай! Ну тут попробуй попасти по них, навіть з цим скутером, блін. Дивіться, тут ще одна така, яка умножає іншого кольору. О, аж плюс 5. 5. <laughs> Дивіться, обичні монетки, типу, дають по одному. Дивно. А от такі, типу, по більшості, да? У нас вже 20 монеток. Я хоча б хочу бути на другому місці або навіть на третьому. Я в минулому рані, кстати, була на третьому. Ну, я думаю, ви це поняли, да? Дивіться, плюс 3. Давайте далі. Давайте, як попасти? О, все. 29. У неї 40 уже, ви чо? У неї 45. Там маленьким написано, ви можете не побачити, але там написано. Дивіться. А-а-а. Дивіться, ми собираємося, пробуємо її догнати. Це невозможно. Капець. Ну ладно. Ну, ми пробуємо. Ну, хоча б не за якесь місце та й боремося. Ну, не всі там же ж по тисячі монеток, типа. Ну, або хоча б по так, як і в мене. Я теж доволі швидко собираю, але просто на першому місці теж не буду. Так. Дивіться, ми вже пливемо. О, відео було страшне довго, я ж себе катаю. Ну, для мене 6 днів відео не було, це довго, справді. Так, дивіться, вже 52, я гарно пішла, ну все одно. Третє місце. Ну, а на сьогодні все. У нас було три челенджі під водою. Всім па-па!